Романові вже минуло 7 років, хоч і дрібний він на зріст. На голові у нього кучерявиться коротке русяве волосся. Руки малі, цупкі, очі сірі, жваві. Поважної ходи Роман не знає. Поклич його, він підбіжить з підскоком, пошли куди, подасться так, що тільки пісок закурить. Коли сідає відпочити, то вже, певне, як не на паркані, то на гілляці, а на одному місці стояти довго може тільки догори ногами. Роман хлопець сміливий, бідовий, хоч не обходиться без того, щоб коли не попало йому од батька або матері, та все ж у світі жити йому весело. Та як же й не весело, коли є поблизу панський сад, темний, великий, як гай, а там стільки тих доріжок усяких, стежок, лавочок, скільки дерева, квіток, кущів, а пташок, гнізд. Хіба ж це не рай? Коли ж виспіє садовина, то Роман і не вилазить звідтіля од ранку до ночі. Хоч кожного дня тоді й виходить ловити Романа з довгою лозиною стара панна Злючка. Проте йому нема чого її боятися. Він знає, що між густим гіллям наверху дерева не достане його ні сама панна, ані її лозина. Хай собі вона під деревом лютує та штурхає лозиною між віти. Роман собі поволі гризе грушу і качаном влучає панну. Коли ж надокучить йому така робота, він несподівано з вереском скакає з найвищої гілляки на перелякану панну прямо їй на плечі. Разів скільки перекрутиться, далі схопиться і так полетить, що тільки трава зашумить під ногами. Приїлася садовина, заминулося сахару чи булки, то є на світі ще крамарка Милашка. Добре зорить за ним стара Милашка, і перш ніж піти куди з дому, вона загляне і на піч, і під ліжко, і в шафу. І як тільки добре звіриться, що там не причаївся Роман, тоді замикає хату. А Роман все ж таки улучить час, як вона заворониться коли, і зараз вскочить у хату. А там можна потягти за маятник від годинника, открутити кранта от самовара, булки шматок отпаювати. Застукає Милашка, то хіба трудно Романові втекти од неї. Ну, а як уже трапиться таке, коли вона впіймає його, то тільки й того, що уші намне. Шапки не здійме. Коли йде на таке діло, Роман ховає шапку.
Часом, буває, не можна полізти в хату. Тоді Роман придумує щонебудь, щоб таки добути, чого йому треба. Можна, приміром, саму Мелашку заперти в хаті, забивши надвірні двері черепком або камінцем. Мотузком зав'язати теж добре. Потім у вікно вимагати викупу, бубликів або сахару, чого там забажається. Скрутно тільки доводиться зимою Романові. Більше всього йому шкодить, що чобіт нема у нього. Правда, часом можна, буває, потягти з комина дідові рукавиці, взути їх на ноги і піти поковзатися на льоду. Коли ж після того доводилося Романові мати діло з дідовою попругою. А що таке дідова попруга? Та всякий, мабуть, знає. Зате, як прийде весна, Роман візьме своє. Роман зіп'явся на одчинене вікно і заглядає в клас, де вчителька вчить дітей. Він хоче знати, що там діється в класі. Бережеться тільки того, щоб не підійшла близько вчителька. Хоч вона й закликає Романа в клас, хоч і каже, що там лихого не буде йому. Та Роман не має себе за дурня. Він добре собі знає, що на дворі він вільний бурлака, а піде в клас, то вчителька може там ще нам'яти йому й вуха та набити спину. Хто їй знає, що вона думає. І коли вчителька підходила до Романа ближче і манила рукою до себе, він зразу зіскакував з вікна, одбігав геть-геть і, усміхаючись, казав: "Ха, які ловкі!" Перші рази, як тільки Роман вилізе було на вікно, школярі в класі підіймуть регіт, а потім звикли і вже мало й дивилися на нього. Привик і Роман до свого місця на вікні. Часом, бувало, воно зачинене. Тоді Роман тихенько з-під низу нігтями відчиняв його і непомітно вибирався на своє місце. Роман пильно прислухається, про що йде мова у класі, і вже сам знає, скільки літер. Буває, що школяр у класі помилиться і не так називає літеру. Тоді Роман голосно взиває його дурним і навчає, як треба казати. Проте Роман ніколи не забував, що він не школяр, а вільний козак, і тільки стерігся, щоб не підкралася часом учителька та не впіймала його. Коли б Роман був у школярах, тоді й інша справа. Роман уже школяр. Діждавшись осені, він сказав батькові, що піде до школи вчитись. Сам пішов до вчительки і записався в школярі.
В школу увійшов він як своя людина. З учителькою поводився по-домашньому, а в класі на лекціях сидів, як у своїй хаті. Ось він пише тепер палички та кружечки. Сидіти йому на ослоні незручно, і він пише, стоячи на одній нозі. Цупкі пальці міцно держать перо, сам він щиро пильнує роботи. Носом сопе так, що чути на другому кінці класу. Сорочка йому висунулась, і штаненята тільки що держаться. Пише Роман з великою охотою. Іноді на хвилину одірветься від роботи, скоренько огляне очима клас, штовхне свого сусіда, що розіклався з ліктями, підтягне штани, шморгне носом і знову до роботи. Отхилив голову набік, глянув на своє писання і запишався. Через плече зазирнув до свого сусіда і зареготався на весь клас. "Тітко, чи як вас?" – гукає він до вчительки. "Ось гляньте сюди. Гарасим якого кілля понаписував. Чи не думає він лісу городити?" Школярі підняли регіт. Вчителька морщиться. Підійшла до нього і наказала сидіти тихо, не роздивлятись на всі боки та глядіти свого діла. Що я там такого сказав, думає Роман. Що немов сердиться оця баришня. Надокучила йому писати палички та кружечки, він перекинув сторінку і став малювати коня. Кінь вийшов поганий, кривий. Зате хвіст і грива такі, які хотілося Романові. Він надув щоки і став пихкати, пригадуючи собі, як кінь басує. Потім мерщій кинув перо, схопився з свого місця і побіг із класу. "Ти куди это?" – припинила його вчителька. Роман сказав. Усі школярі зареготались. Роман стоїть навколішки коло порога і сміється. "Ну, а як же я буду тут писати?" – питає він учительку. "Ти тепер писать не будеш", – каже йому вчителька. Роман трохи постояв, вийняв з кишені ножика і став стругати якусь паличку. Вчителька вгляділа і одібрала в нього ножика і паличку. "Кумедія та й годі", – думає Роман. Здвигнув плечима і задумався. Нудьга взяла його. Він став заглядати через голови школярів у вікно. "Петре", – крикнув він зразу, "он уже поїхали ваші батьки з торгу і телицю повели". В класі стали знов сміятись. Вчителька розсердилась, аж почервоніла. "Если не будешь ты хорошо вести себя в классе, – промовила вона суворо, – то я тебя вовсе выгоню из школы, болван.
Романові робиться ніяково, він моргає очима і дивиться на школярів. Всі сидять тихо, навіть боязно. Тут щось не так, думає собі Роман. Роман, ідучи до школи, ковзався на льоду і увалився. У класі він скинув мокрі штанці і повісив на гарячій грубі сушитись. Сам остався в одній довгій сорочці. У клас увійшла вчителька. Вона, може б, і не помітила, що Роман сидів у самій сорочці, та старші школярі підняли регіт. «Чого це ви?» – питає вона одного. Той регочеться і показує пальцем на Романа. Вчителька глянула і отступила. «Где ты девал свою одежду?» – крикнула вона. Роман показав рукою на грубку, де висіли мокрі штани, і почав розказувати. Я йшов через лід, та ненарочно увалився. «Оденься сейчас же», – перебила вчителька. «Обожди, я расскажу твоему батьке, он тебя выпарит хорошенько. Тогда не будешь уваливаться. Разве можно сидеть в классе раздетым? Это тебе не дома, это тебе школа. На печи у себя будешь сушиться, а не в классе. Ступай к сторожу, обсушись». Роман вийшов насеред класу, стяг з грубки вогкі штани і, плутаючись у довгій сорочці, аж закурів з класу. Вчителька не збрехала. Якось побачила вона Романового батька коло церкви і сказала йому, що Роман у класі дуже пустує. Розказала й про те, як Роман увалився. Романові дома в перший раз прийшлось покуштувати березової каші. І він помалу став розуміти, що школа не своя хата, а вчителька не тітка. Невесело щось стало Романові у школі. Роман складає слова за вчителькою. Вчителька сердита, червона, стукає паличкою по ослоні перед самим носом Романа і пискливо кричить: «Ну, говори за мною, перепелята». Перепелята, тягне за нею Роман по складах. Ну, скажи сразу, що вийшло. Роман чмихнув носом і тихим голосом промовив: Перепеленята. Не перепеленята, викрикує над самим ухом учителька. Ну, говори ще раз. Роман сам чує, що він не так, як учителька, вимовляє те слово. Та на велике його диво помічає, що язик йому немов отетерів, і не слухається його, немов який дідько сіпає за нього. Перепе... Націляється помалу Роман казати, потім заплющує очі і разом випалює: ленята.
Вчителька важко дихає, хлопці регочуться. Довго билася вона на цьому слові з Романом, поки вкрай вимучила себе й хлопця. Роман по складах проказував вірно. Зразу ж це слово казав так, як звик він давно його казати вдома. Вчителька махнула рукою на Романа і відійшла. Роман сів змучений і засоромлений. Між школярами скоро пішла новина. Роман не вчитає. Роман сам дивується, що він, бувши таким бідовим хлопцем, не вчитає букваря. Школярі на перемінах не давали Романові спокою. Романе, в'язли вони до нього, ану скажи, м'ясо. Романе, що означає кафтан? Романе, що робить учитель у класі з дітьми? Роман засоромлюється і мовчить. Слово м'ясо він вимовляє м'ясо. Кафтан прожог. По його вийшло. Собака десь дірку прогризла. А слова «учитель в класі беседує з дітьми» він пояснив так. Учитель в класі збісився з дітьми. І почалося щось чудне діятися з Романом. Дома й на вулиці Роман як Роман, а в класі Романа всі за дурня мають. Догадується він, що є тут якась кривда, а яка саме, не зрозуміє. Тільки на вчительку серце має. Потім усе це обридло йому до краю. Він став лінуватися, пропускати лекції і одного разу прямо сказав дома, що він більше не хоче ходити до школи. Його набили й вигнали. А Роман все ж таки в школу не пішов. До обіду він протинявся десь по бур'янах, а як стали школярі йти з учнями по домівках, пішов і він додому. Скільки разів йому так удавалось одурити домашніх, потім діло розкрилося. Батько із синив Романові попругою все тіло. Не помоглося. Роман уперто сказав, нехай його хоч уб'ють, а в школу він не піде. Чи знаєш, що старий, звернулася якось до Романового батька мати. Чи йому хліб їсти з тої грамоти, хай краще йде до хазяїна та привчається до діла. Роман повеселішав. Одного ранку, після довгої одлучки, Роман прийшов до класу. Коли увійшла учителька, Роман не сидів на лавці, а нероздягнений стояв коло порога з книжкою під пахвою.
Він мав уже себе зовсім одрізаним від школи і дивився на ослони, на казенні стіни, як на щось далеке йому і чуже. Прочитали молитву, тоді Роман підійшов до вчительки і віддав їй шкільну книжку. "Я не буду ходити до школи", – сказав він. Вчителька почала розпитувати, що він буде робити вдома. "До хазяїна піду", – промовив Роман і пішов до дверей. Вчителька ще хотіла щось сказати. Роман її не слухав і був уже за дверима. В коридорі він спинився і подумав. Потім вернувся, прочинив у клас двері, просунув туди голову, не здіймаючи шапки, і тоненьким голосом, передразнюючи вчительку, пропищав: "Какой ты болван! Не скажешь, перепеленята! А щоб вони були видохли тобі", – додав він баском, як чабан. Потім під регіт усіх школярів стукнув дверима і стільки духу подався від школи.